Знаєте, я з чого шокований? Отак от сижу, відпочиваю, там, сесії сьогодні були, там, стріми, в общем, працював гарно. Шукаю дослідження, там, щось там науково, там, щось провожу роботу, постійно прокачуюся. Намагаюсь людям давати якісь посилання, якісь там дані. Тут, блядь, астропсихолог розказує, що є родова травма дитини, що вона виліковує геїв, хоча науково вже доведено, що це не хвороба. Вона лікує. І знаєте, і я сижу, і в неї 30 тисяч підписників. Тобто 30 тисяч людей просто авторитарно вірить людині без всіляких доказів. І в мене в такі моменти руки іноді опускаються. Я думаю, кому я стараюся, кому я оце якісь дослідження роблю, для кого я оце прокачусь, розпинаюся. Можна ж просто вийти і сказати, що я астросексолог. У мене космос там, ото звідти. Усі думки так приходять прямо до мене в голову і все. Але потім я згадую, для кого я це роблю. Це в першу чергу для себе, в другу чергу для людей, хто хоче отримати кваліфіковану допомогу. І по-третє, що цю допомогу можна повторити на 50 людей, на 100 людей, на 200 людей. А не просто сказати, що ти <laughs> астропсихолог. Як вам взагалі таке? Ще треба давати посилання, чи може просто заділатися астросексологом і розказувати всім, що у мене отут от є связь з космосом?